Українська.
Саме так. Форми кличного відмінка використовують у звертанні до істоти, рідше до неістоти. Запам'ятаймо. Іменники чоловічого роду. Ігорю, Олеже, Олегу, Боже, Дніпре, діду, сину, тату, хлопче, кравче, шевче, довбуше, пісняре, школяре, стороже, викладачу, керманичу, товаришу, бійцю, добровольцю, кобзарю, Валерію. Іменники жіночого роду. Україно, мамо, сестро, Маріє, мріє, надіє, площе, редакціє, круче, зоре, ноче, радосте, бабусю, доню, матусю, Катре, Валеріє.